Вітаю та запрошую до розмови на тему, яку будову має Земля. Пригадаємо, у чому суть гіпотези Отто Шмідта про виникнення Землі. Розкажіть, як Іммануїл Кант пояснював утворення небесних тіл, які існують сучасні уявлення про походження планет. Як ви вважаєте, чому тільки в XVIII столітті з'явилися перші наукові уявлення про виникнення Землі? Про що йтиме мова сьогодні? Як учені досліджують будову Землі? Яку внутрішню будову має Земля, зовнішні оболонки Землі та взаємозв'язок між ними? Земля – наш спільний дім, який дивує своїми таємницями. Упродовж сотні років людина вивчає планету, а Земля продовжує містити безліч дивовижних секретів і загадок. Спробуємо дізнатися, як складно й цікаво влаштована наша Земля. Як учені досліджують будову Землі? Спостерігаючи, як під час виверження вулканів на поверхню виливається лава, можна припустити, що на великій глибині Земля теж розплавлена. Вчені зробили багато спроб, щоб побачити і відібрати зразки порід на великій глибині. Найкраще вивчена верхня оболонка Землі, на якій ми живемо. Подумайте, чому? Для того, щоб вивчати склад і будову гірських порід, потрібно проникнути якомога далі вглиб Землі. Для цього вчені використовують сучасні методи дослідження. Метод буріння свердловин найчастіше застосовують для видобутку води, нафту, природний газ, а також для пошуку і розвідки корисних копалин. Шевченкове 1 – надглибока свердловина у Карпатському регіоні України, розташована в Долинському районі поблизу села Шевченкове, пробурена у 1969-1975 роках на нафту та газ. Глибина 7520 метрів, температура на глибині сягає 185 градусів Цельсія. Найглибша свердловина на Землі перед вами, яка становить 12 262 метри, це Кольська надглибока. І праворуч можете розглянути, як виглядає зразок породи зі свердловини СГ-3, взятий з глибини 12 060 метрів. Проаналізуйте діаграму. Найглибші свердловини світу. З'ясуйте, де розміщена найглибша свердловина.
Будову Землі вивчає наука геологія. З грецької це означає земна наука. А хто ж такий геолог? Це спеціаліст, який займається пошуком корисних копалин, а також вивченням особливостей багатств надр Землі. Професія передбачає часті та тривалі відрядження, під час яких геолог живе у необлаштованих для зручного життя умовах, досить часто практично у польових. Геолог – це як розвідник, так як працює вахтовим методом, який разом з групою дослідників відправляється на кілька тижнів в експедиції. Під час таких поїздок геологи працюють дуже інтенсивно, практично без вихідних. Окрім буріння свердловин, учені-дослідники отримують дані про особливості будови Землі за допомогою сейсмічного методу, який полягає в дослідженні сейсмічних хвиль з метою вивчення внутрішньої будови Землі. Сейсмічні хвилі, які виникають під час землетрусів і при штучних вибухах, викликають коливання гірських порід. Повздовжні хвилі викликають коливання частинок гірських порід вперед-назад, а поперечні – вправо, вліво, вгору, вниз. Яку внутрішню будову має Земля? Відомо, що Земля – єдина планета у Всесвіті, на якій існує життя. Хоча вона може здаватися одним величезним твердим каменем, насправді вона унікальна з неповторною будовою. Планета Земля складається з трьох основних шарів – земної кори, мантії та ядра. Вони відрізняються за температурою, масою, хімічним складом, щільністю речовини та протяжністю. Найщільніша і найгарячіша частина планети – ядро. Розрізняють внутрішнє і зовнішнє ядро. Зовнішнє ядро перебуває у рідкому стані за температури 4000 градусів Цельсія, має товщину близько 2200 кілометрів. Внутрішнє ядро тверде, його температура становить приблизно 6000 градусів Цельсія, а радіус 1300 кілометрів. Між земною корою і ядром розміщена мантія, з грецької плащ покривало. Мантія простягається на глибині від 5 до 80 кілометрів до 2900 кілометрів. Її температура становить від 1000 до 4000 градусів Цельсія. Верхня частина мантії пластична. Що ближче до центру Землі, речовини мантії перебувають у твердому стані через високий тиск.
Верхній твердий і найтонший шар нашої планети – земна кора. Товщина земної кори найбільша під гірськими системами – 70-80 км, на рівнинах вона становить 40 км, під океанами лише 5-10 км. Температура з глибиною підвищується на 3 градуси Цельсія на кожні 100 метрів. Мінімально відома товщина земної кори біля острова Пасхи 5 км, а максимальна в Гімалаях 90 км. Між п'ятикласниками виникла суперечка. Одна група учнів висловила судження, що дослідження учених внутрішньої будови земної кори та Землі позитивно впливають на розвиток людства, а інша може нашкодити планеті Землі. Яку позицію займете ви? Обґрунтуйте. Зовнішні оболонки Землі та взаємозв'язок між ними. Наша планета унікальна. На її поверхні розташовані і взаємодіють чотири оболонки: тверда літосфера, водна гідросфера, повітряна атмосфера та оболонка, в якій існує життя – біосфера. Усі чотири сфери можуть перебувати в одному місці і взаємодіяти між собою. Дрібні тварини риють в ґрунті ходи, розпушують його та насичують повітрям. Відтак, у ґрунті є мінеральні речовини з літосфери, повітря з атмосфери, волога з гідросфери, організми з біосфери. У земній корі нагромаджуються рештки рослин і скелетів тварин, які осідають на дно водойм, утворюючи товщі осадових порід. Вапняки можуть утворювати нові форми земної поверхні – коралові рифи й атоли. З рослинних решток складаються вугілля й торф. Узагальнимо. Внутрішня будова Землі складається з трьох основних частин – ядра, мантії та земної кори. На поверхні Землі виділяють чотири сфери, між якими існує тісний взаємозв'язок. Проведемо хвилинку відпочинку. Придумайте по темі уроку запитання для однокласників та однокласниць, які б розпочиналися зі слів «Як ти розумієш?», «Порівняй», «Чому важливо?». Домашнє завдання – опрацювати тему, яку будову має Земля. Бажаю успіхів у пізнанні природи. Та дякую за перегляд відеоуроку. Бувайте!